Мати голову на плечах.
I believe that that means to have a head on one's shoulders, so to sort of be able to think critically about the world around you.
Чудово! Мати голову на плечах – це бути здатним думати або приймати розумні рішення. Бити по кишені.
Is it like to hit your pocket?
Yes.
For some reason, I have a feeling it has to do with like money or something. Or like, yeah, I'm not sure.
Бити по кишені означає, що ти витрачаєш багато коштів на щось, ти купуєш щось дороге. І тому ця покупка б'є по твоїй кишені.
На око.
На око.
На око. On, Is it on eye?
It is.
Is it like you can't get your eye off something?
Я можу дати приклад речення. Коли я готую торт, я визначаю кількість цукру на око.
Is it like to just like estimate?
Так, це визначити щось приблизно, лише поглядом.
Гаряча голова.
Can you translate гаряча?
Hot.
Hot head. Is that like someone who's arrogant? Somebody who takes action without thinking about it first.
Так, гаряча голова – це людина, яка щось робить, не подумавши, особливо коли йдеться про злість або дратівливість.